Вітаю, друзі! Вітаю! Олексій Ляшенко, вечірній випуск. Були гарячі новини, було 5 хвилин. Я думаю, цікаво, все зараз проходить цікаво. Переходьте з Фейсбуку, хто почує, хто це, перекидуйте людям, розповідайте. В Фейсбуку діла нема. До 1 серпня там люди практично мене бачити не будуть. Так що переходьте і на YouTube, переходьте на Телеграм-канал. А почнемо ми з чого? У нас сьогодні три теми. Це росіяни почали грабувати своїх росіян у Білгородській області. Ну, хто такий, хто така консерва і агент Кремля, і хто у нас є, хто схожий на це, ми поговоримо про це. Ну і росіяни підтягують до кордонів ракетні свої війська. Це ситуація двояка, і розглядати її можна двояко, ми поговоримо про це. А зараз, друзі, перед тим, як почати, перш ніж почати, підпишіться, будь ласка, на канал в Ютубі мій, поширте, обов'язково поширте, без вашого поширення, без вашої допомоги канал не буде розвиватися, канал не буде збільшувати підписників. І радьте своїм друзям, поставте вподобаєчки. Поїхали. Поїхали. Росіяни почали грабувати росіян. Ну, все, бумеранг він приходить, тому що це така от народність, це така нація, яка ну, вона не може жити чесно, вона не може жити справедливо, вона не може відноситися один до одного гарно, розумієте? Ну, ось у багато Нова Таволжанка. Згадуєте, як РДК наш заходила туди, зараз наші вийшли, туди зайшли росіяни, але місцеві жителі не повернулися, вони сидять в Білгороді, їздять наїздами, як ми їздили спочатку. Я вже майже рік не був там у себе, не знаю і не знаю, їхати чи не їхати. А ось вони ще їздять, дивляться, але в Новій Таволжанці вже живуть росіяни. І ось що вони роблять. Пишуть росіяни. Правда, замазала ось вона тут, жіночка, своє прізвище, ну вона пише Гладкову, це губернатор Белгородщины. Я вам зачитаю. Мы живем в селе Новая Таволжанка. Сегодня 14 июля. Мы первый раз поехали посмотреть, что с домами. Там находится наша армия. Два дома взломаны, одна дверь ломом, разбиты окна, были найдены в домах запасные ключи. Открыли ими все двери входные и в двери вставлены ключи и специально сломаны в замках, чтобы был постоянный доступ в дом. Все вещи перевернуты, искали мелкие драгоценные вещи.
Часть из них украдена. В одном из домов присутствуют акты вандализма, разбиты телевизоры, вспорота мебель. В доме явно живут солдаты. Есть следы жизнедеятельности на территории дома, то есть в туалет ходят, ходили, ну, не ходять вони в унітази, вони не знають, що це таке, там і немає їх, навіть на вулицю, в уборну вони не ходять. Ну і так далі. Дивіться. Собрана мебель в кучу, наверное, готовят вывозить. Есть подозрение, что живуть тут наші солдати. <laughs> Хто там може жити ще, я не знаю. Давайте обратную связь, с кем по этому вопросу связаться. Інша жіночка пише: «Уважаемый Вячеслав Владимирович, убедительно просим вас обратить внимание на нашу проблему. Село Новая Таволжанка, улица Волчанская. Во многие дома проникают военнослужащие Российской Федерации, хотя режима чрезвычайной ситуации не введено, и они не имеют права заходить в частное <laughs> самовладение». Які умні, які вони грамотні, які вони все. Це ж ваші мальчики, це ж ваші захисники. Шановні росіяни, це ж ваші захисники, вони борються за вашу вітчизну, за родину воюют, за отчизну погибают. Как вы можете не отдать им последнее? Ну как? И вот пишет дальше. Из нашего гаража был украден квадроцикл, который теперь часто видят в округах Новой Таволжанки. Кроме этого, люди жаловались на украденный прицеп. Теперь он катается вместе с нашим квадроциклом. Мы очень просим помочь в нашем вопросе. Мы не хотим, чтобы наши дома, которые и так пострадали от действия ВСУ, когда вони пострадали от действия ВСУ, теперь были еще пристанищем для безобразия наших защитников. Чим? Наші-то нічого не брали. Наші-то нічого не вкрали. Відповідає йому якийсь Владимир Жданов. Це працівник обладміністрації. Наталья, здравствуйте. Ваше обращение передано в Совет Безопасности. Наталья, вы зачем, це ще якась робітниця. Наталья, вы зачем тут пишете, где находятся военные, а потом прилеты в эти дома? Дальше пишете, це вже якась подруга там пише. Вы дискредитуете вооруженные силы Российской Федерации, ссылаясь только на сухпайки. Гражданские мародеры также могут пользоваться сухпайками, а солдаты там, куда вашу мебель в часть завести. Вот так вот они, понимаете? Это ихние мальчики, друзья. Это ихние мальчики. И пусть они не плачут, пусть забирают ихние мальчики все. Друзья, я хочу вам подякувати зараз донаторам, тим, хто допомагає і підтримує як канал, так і наших військових. Величезна вам подяка. Вони хай жаліються своєму губернатору, вони хай посилають нахрен своїх вояк, а ми будемо своїх вояк Забезпечувати. Ми своїх вояк будемо підтримувати. Хоча буває, що і не всі хочуть, буває, що і не всі готові. Але вам величезна подяка, друзі. Шабановій Галині подяка, Зоріковій Тетяни, Мінаєвій Наталі, Остапчук Ользі і Остапчук Ользі два рази. Два рази. Дякую вам, Ольга. Штилиха Наталя. Величезна вам подяка. Друзі, я вже казав в гарячих новинах, що Королевську об'явили в розшук, підозрюваної. Ну і вона, слідство знає, що вона купила, придбала нерухомість на 10 мільйонів доларів в Дубаї. Звідкіля у народного депутата 10 мільйонів зараз? Зараз Дубай перетворилася на пристанище ОПЗЖ. Багато питань кажуть, а чому, коли виїжджають, тоді проти них відкривають. Друзі, давайте спокійно до цього відноситися. А хто відкриває, хто від'їжджає, а хто обирає, а хто їх виховував, а хто про... Це наша держава. От давайте спокійно сприймати. Це наша держава. Це ми. Це ми попереджаємо один одного, це ми допомагаємо один одного, це беремо ми гроші один у одного. Ну, не ми, не прості люди, а вони там, ота влада. І ми жили з цим, ми з цим жили і живемо зараз. І ще будемо жити, тому що викорінити оце, ну, практично неможливо. Коли ми хочемо, щоб Королевську арестували, да, там, і того, і того, і того арестували. Але коли я щось зробив, або мій син десь натворив щось, там, вкрав, зробив не так. Ми не хочемо, щоб це було. Да? Ми хочемо, щоб нам допомогли. Це наше нутро. Повірте, це тяжко. Це тяжко. Мені кажуть, ти ображаєш своїх слухачів. Я нікого не ображаю. Я просто кажу, ми всі такі. Це ми створили таку державу. Це ми створили таку політику. Це ми створили цих суддів, цих прокурорів, цих поліцейських. Це все народ. Це все народ України. Ми не любимо Луценка, а він українець, в принципі. Ми кажемо, він агент, можливо, але він українець з Луцька, да? Ми не любимо Порошенка, а він українець, був президентом України. І ось коли ми починаємо, коли це, навіщо, а хто, а чого так зробили, а що там відпустили, а що там пропустили. Це дуже тяжко пояснити, повірте. Практично пояснити неможливо, тому що пропустив Семен Петра. За що пропустив? За гроші. Добре, добре. А зараз, а питає це Іван. Завтра Іван стане туди замість Семена. І прийде Сергій.
Сусід. І Іван пропустить Сергія. Розумієте? Ну, нам треба самим змінюватися. Без зміни у нас, як ото кажуть, в наших кукухах нічого не вийде. Ми можемо обурюватися, ми можемо що хочеш робити. Але поки ми самі не змінимося, тому що от будь-який агент, да, який запроваджується в ворожий стан, да, і щоб він не спалився, його не викрили і досконально вжився в цю систему, він повинен досконально володіти мовою, демонструвати свій патріотизм, демонструвати своє знання держави, демонструвати свою лояльність і демонструвати свою ворожість до ворогів цієї держави. Да? Він повинен згуртовувати навколо себе армію прихильників, будь-яких. Проста це людина-зварювальник, оцих ось хлопців, з якими він випиває. Президент – це ось цю команду, да? Там міністр ось цю команду. Я просто кажу, що потенціально, я ні на кого зараз не натякаю, я нікого не маю на увазі, я в принципі кажу, що як працює оцей агент, консерва, як ми кажемо. Знаєте, ну, а ви вже будете самі судити, на кого це схоже, що схоже, як схоже. Ну і от будує, будує, живе, живе. Це ось я можу Дубінського привести в приклад. Це знайомий Дубінський, той, що засуджений на довічно про МЧ-17. Це я знав батька, матір, брата його. Знаю, ну, він мого десь віку. Ми спілкувались просто як пацани колись в футбол грали, як на рибалку їздили. Потім він десь служив, потім він приїжджав до матері. Мати була завполіклінікою. І вона якусь допомогу дала. Ну, це людина наша. Розумієте? І дивіться далі. Люди наші, це кажуть, що нельзя було Чорновіла, він же українець і патріот. Ні, оце ось я ще раз нічого не кажу. Але оце агент, який вживається до кінця, а потім в якийсь визначний момент він починає свою діяльність. І знову діяльність може бути відкрита, діяльність може бути, знаєте, там, підпільна, діяльність може бути опозиційна, ось йде опозиційна, наче що? Та нічого, опозиційна діяльність. Ось нічого, ось нічого. Але разом з Путіним звинувачують Зеленського у підриві ГЕС Каховської. Розумієте?
І так далі, і так далі. Дивіться самі, друзі, на це. Думайте самі. Думайте самі. Йдемо далі. Ви поставили вподобаєчку, да? Підписалися. Дякую вам. Дивіться, Російська Федерація стягує нові ракетні війська до кордону з Україною. Ну, за інформацією нашого Генерального штабу, війська Російської Федерації нарощують в прикордонні з Україною кількості тактичних груп ракетних військ. В Брянську область переміщений дивізіон берегового ракетного комплексу «Бал», це, здається, морська, да, ну, береговий комплекс, да? Зростає загроза завдання ударів противникам ракетами типу Х-35. Вони можуть вражати об'єкти на територіях, от якщо підтягнути до Брянської, там, Білгородщини, Воронежської, здається, да, вони можуть вражати об'єкти на територіях Житомирської, Київської, Полтавської, Черкаської, Чернігівської, Сумської та Харківських областей. А це 300-400 кілометрів, СС-300, СС-400, все це можуть. Для чого це вони роблять? Ну, знаєте, друзі, є, на мій погляд, як я бачу, як простий хлоп, я бачу дві ситуації. Це в них дійсно закінчуються ракети на літаки, вони є, і їх немало, але вони все-таки закінчуються. І не одною Україною живе Росія. Вона ж також, ну не зовсім ж там дураки. Давайте так. Давайте так, заспокоїмося, я завжди це кажу. Є там люди, є там і війська, і воюють вони зараз. Тому що не однією Україною вони живуть, і вони повинні мати резерви, вони хочуть мати. А цих ракет у них не тисячі, не сотні, навіть не, у них багато, десятки тисяч таких ракет, якими вони можуть нас обстрілювати. Це ось перша ситуація, щоб підтягнути і обстрілювати такими ракетами, і вони тяжче збиваються нашими ПВО. Вони збиваються, але ну трохи і мало нашого ПВО. Для того, щоб їх дуже гарно гасити, треба більше ПВО. Ще стільки ж, скільки у нас є, тоді ми можемо вийти на цей же режим, який зараз у нас існує з крилатими ракетами. Це перший варіант, як я думаю. Другий варіант, ну можливо, це можливо, може бути, підтягнути до кордонів ці ракети і потім дійсно запропонувати якісь переговори або якесь закінчення війни, як вони його бачать. Це не значить, що ми будемо йти на переговори, це не значить, що ми будемо переговорюватися, і це нічого не значить з нашої сторони. Але вони можуть це бачити, підтягнути до кордонів, щоб ми не заходили, щоб вони могли нас обстрілювати, зробити, ну, як ото кажуть, буферну зону. Ну, от є таких два варіанти. Ну, і ще третій такий, він, правда, не але вони, можливо, готовляться. Це літаки F-16. Якщо будуть літаки F-16 і вони будуть у нас баражирувати по кордонах і обстрілювати їхні літаки на їхній же території, ну це буде для них тяжко. Тому ці ось комплекси всі будуть підтягуватися. Одні будуть бити по землі, інші будуть стояти ЗРК. Ну, ось таке бачення. Я не знаю, наскільки це правда, наскільки це є. І який варіант з тих, що я думаю, пройде. Будемо дивитися. Будемо дивитися. Через 2 місяці ми це все побачимо. Ну і останній, Європарламент схвалив резолюцію. Ну, ви знаєте, що таке резолюція. Вона не обов'язкова до виконання, але вона є. Європарламент її схвалив із закликом прийняти Україну в НАТО після завершення війни. Ми це розуміємо. Ми все це розуміємо. Але це повинно бути рішення. І так повинно бути записано. А не просто так всі повинні сказати. Так от, за резолюцію проголосувало 425 депутатів Європарламента. 38 голосували проти, 42 утримались. Ну, я не став дивитися, хто де що, але ми і так розуміємо приблизно, хто є хто і хто. Подивлюсь, можливо, якщо там хтось цікавий буде проти утримались, то завтра я вам це розповім і докладу, доповім вам, друзі. Ну, а знаєте, що ще? Я би так от помріяв. Це знову моя мрія. А чому б не ввести на територію України там війська країн-членів НАТО на кордон з Молдовою і на кордон з Білоруссю? Просто поставити їх на кордон. Вони не будуть приймати участі у військових діях, вони не будуть воювати з Україною, але вони будуть охороняти ці наші кордони. Не треба їх до Росії. Ми з Білоруссю не воюємо? Ні. Хай стоять. Ми з Молдовою не воюємо? Ні. Там Придністров'я. Та можна і на західному кордоні поставити, щоб не, знаєте, не глаза, не мозолили глаза, що ви тільки тут. Ми ж з цими країнами не воюємо? Ні. Вони не будуть воювати з Російською Федерацією? Ні. Ну і що тут страшного? Це ж можна зробити? Можна. Якби світ хотів, якби НАТО хотіло, якби ті країни хотіли допомогти до кінця перемогти Росію. І швидко, головне, швидко. Щось би робили. Я вам дякую, друзі. До завтра. Завтра 5 хвилин. Україна переможе.